На календарі 26 квітня, неділя. Сонце зійшло о 5 годині 45 хвилин, захід о 19 годині 54 хвилини. Тривалість дня 14 годин 9 хвилин. Місяць у рибах і овні. Йде 27-ма місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Дмитро, Артем, Артамон. Вітаємо їх з Днем Янгола. В народі казали, ні холодніший від березня, ні тепліший від травня квітень не буває. У квітні ясні ночі закінчуються приморозками, великі роси на добрий врожай. У квітні вітер з південного заходу віщує тривалу негоду. А зараз якою буде погода 26 квітня? За даними синоптиків в Миколаєві та області, увесь день буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Вітер південний 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 36%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 6 до 11 градусів тепла, а вдень температура підніметься до 11-18 градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 7 до 9 градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках 11-21 градус тепла. Максимальна температура цього дня 27,5 градусів тепла була зафіксована у 1966 році, а мінімальна 0,6 градуси морозу у 1948 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 26 квітня? Овни. Суперечливий день. Зірки готові допомогти вам у спробі досягти найбільш честолюбних задумів і цілей. Позитивні тенденції першої половини дня забезпечать успіх в укладенні угод або в комерційних операціях. Добре звертатися до начальства або в органи правосуддя. Тельці. День сприятливий для подорожей, піших прогулянок, відпочинку на березі водойми. Сьогодні найбільш підходящий день для того, щоб змінити обстановку і розвіятися в суспільстві приємних людей. Рекомендується утримання та обмеження споживання тваринної їжі. Близнюки. День сприятливий для подорожей. Будь-яка поїздка виявиться вдалою. Ймовірно, деяке поліпшення фінансового становища, пов'язане з вигідною покупкою або випадковим виграшем. Увечері уникайте широкого спілкування. Проведіть вечір в колі сім'ї.
Раки. Прорахуйте свої можливі витрати і реальні доходи. Це допоможе вам ефективно вирішити всі господарські справи. Досвід друзів і близьких надасть незамінну допомогу. Леви. Не відмовляйтеся від порад, допомоги і підтримки партнерів. Участь доброзичливо налаштованих до вас людей допоможе уникнути помилок. У сексуальній сфері поки не передбачається ніяких значних змін. Діви. Позитивні тенденції першої половини дня забезпечать успіх в укладенні угод або комерційних операціях. Ви сповнені життєвих сил, а тому робіть те, що вважаєте за потрібне. Можливо, сьогодні від вас буде потрібне прийняття важливих рішень. Терези. Емоційний фон багатьох терезів буде занадто бурхливий, що тільки нашкодить кар'єрі і з'явиться причиною втоми і роздратування в кінці дня. Проведіть вечір в колі сім'ї та розважайте себе якими-небудь тихими домашніми радощами, читанням книг, спілкуванням з рідними, добре також послухати музику. Скорпіони. Предметом вашого занепокоєння можуть стати проблеми з дітьми, з батьками, матеріальні труднощі в домашньому або дачному господарстві. Не бажано вживати остаточних і важливих рішень. Стрільці. Вдалий день і вірогідне отримання прибутку здійснення давньої мрії. Не виключено, що ви зможете блискуче проявити себе, проте слід визначити межі своїх можливостей. Сміливість чи прагнення братися за здійснення глобальних проєктів може обернутися проти вас чи негативно позначитися на вашому самопочутті. Козероги. Зірки радять зважити свої очікування або претензії до партнерів і подумати, що і як можна виправити. Слід залагодити старі справи, а сміливі проекти залишити на більш відповідний час. Водолії. Життєвий потенціал має тенденцію до підвищення, зростають творчі здібності та інтуїція. Ймовірно, що ви сьогодні будете захоплені не зовсім звичайною справою, результати якої можуть повністю змінити ваш світогляд. Риби. День присвячений родині, дітям та дому. Домашні клопоти поглинуть вас повністю. Побутові проблеми вийдуть на передній план. Сприятливо робити великі покупки, купувати нерухомість. Рекомендується відпочинок біля води. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!